За підтримки міської ради та міського голови Тернополя. Найочікуваніша подія зими 16 лютого. Битва на озері 2013. Snoubord and Snowkite. В головних ролях кращі райдери і сноукайтери з усієї України. Ніяких правил, ніяких обмежень.
Партнери: магазин «Спортмода». Спорт і мода в любу погоду. Акса страхування, магазин «Білий лебідь», Астромагазин, автосалон «Тернопіль Авто».
Приймає концерт-хол «Холідей».
Інформаційна підтримка. Газета «Ріа Плюс». Тільки перевірені факти. Планшет-версія газети «20 хвилин». Журнал для чоловіків Б52. Радіостанції Люкс ФМ та Ретро ФМ. Вуличне радіо. Сайт міста Тернополя 0352.com.ua. Рекламна агенція «Монада».
Ти маєш бути там. Тернопільське озеро, 16 лютого о 13 годині.